На курсах німецької мови я дійшла до рівня А два. Вчора в нас був останній день перед канікулами. Е, Сьогодні починаються в нас канікули, буде, будемо вдома місяць відпочивати, набиратися нових сил. Вчора у нас була невеличка гостина. Ми всі зібралися, е, був у нас такий солодкий стіл. Всі такі в нас хороші, всі такі милі мої одногрупники, що мені шкода буде їх лишати. Але я, мені так тяжко дається, я собі думаю, повернуся я чи не повернуся знову у групу. Бо я зовсім себе так погано чувствую, що я не знаю нічого. Порадьте мені, будь ласка, що мені робити? Закінчити А два і все, чи йти ще на, А, на Б один? Я послухаю вашу пораду. Бо я не можу розлучитися зі своєю групою. У мене там по, по усі вже подружки, не колеги, а вже подружки. Мені так важко буде з ними розлучатися. Порадьте, що я маю робити. Всім дякую.